Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми поговоримо про оновлення 1.29, яке вийде в світло вже 4 червня, але багатьом вже буде не до танків літом, самі розумієте чому. Тому для тих, у кого є час пограти в нашу улюблену незабутню гру, розробники приготували трішки активностей. Тож відміняй зустрічі на річку, бо відео починається. Розпочнемо з нової аркади, назва її «Рівняйся». Суть нової аркади в зміненому балансувальнику, який старі гравці впізнають, а мова йде про балансувальник, де перші рівні можуть попадатися на танках 10 рівня. Хтось вже встиг пустити щиру чоловічу сльозу за тими часами. Але тут для вас, мої ветерани гри, нові правила. Техніка, яка не відноситься до найвищого рівня, отримує посилення ДТХ. Чим нижчий рівень, тим більше посилення. Завдяки збільшенню запасу міцності та вогневої потужності, техніка нижчого рівня з її мобільністю, компактними розмірами та скритністю зможе зробити великий внесок у перемогу своєї команди. Це уявіть, якщо раніше на умовно МС-1 ви нічого не могли зробити Е100, то зараз через скільки часу ви мало того, що зможете знову пограти з таким балансувальником, так ще й дати відсіч. Одним словом, ветеранам, які сумують за тими часами, сподобається. Також, друзі, наш турнірщик Палич проводить новий турнір «Голі ігри». Якщо ви бажаєте подивитися та прийняти участь у цьому в майбутньому, можете підписатись на канал, на мій та на його. Обов'язково посилання буде в описі на Палича, тому що він турнір розпочинає. І турнір буде дуже цікавим. Приєднуйся до перегляду. Режим історії. Він отримав поповнення, новий розділ, вже шостий по рахунку. На цей раз з режиму листоноша, який був нещодавно, де ми на чафі доставляли накази під покровом ночі. Місії в ньому від другого по рахунку рівні. Це тобто доставити приказ, пройти режим і знищити не більше однієї машини. І пройти режим жодного разу не померши. Наступне, сталевий мисливець повертається. Класичний мисливець, намагаєшся зайняти перше місце, водночас вижити. Про нововведення поки невідомо, як і продати, але відомо, що він буде. Ну і найцікавіша активність цього оновлення – це бойова перепустка 17-го сезону. Розрахована на літо, яка повинна вийти або разом з оновленням 4 червня, або трішечки пізніше. Ключовими танками сезону будуть ВЗ-111-5, М48 Паттон та ФВ-230 Канопенер. А от кого-кого, а от Канопенера так рано побачити в перепустці було здивуванням, бо техніка вже, звісно, не першої свіжості, але все ще не стара. Ну і звісно, на них є нові 3D-стилі, які ви зараз можете побачити на екрані. З нововведеннями в перепустки нові танки за жетони невідомі поки що. Максимум, що нам відомо, це те, що додадуть 3D-обвіси на техніку. До речі, список танків розширили, на які можна ставити. І саме цей момент хороший привід перейти до наступної теми, якою, як я вже й говорив, є новий список танків, на які можна ставити 3D-обвіси.
Список дуже обширний. Буде файно, якщо хтось тут почув танк, який подобається, коли граєш на ньому, або взагалі є тут улюблений танк. Для прикладу, моєму сценаристу подобається Aston Rex, і йому було приємно, що на його танк додали 3D обвіс. А чи є у вас тут улюблений танк? Або який просто подобається? Напиши в коментарях. А зараз хочу трішечки відхилитися від теми відео. Я в майбутньому хочу зробити новий контент в новому форматі. І для цього мені треба люди, які реально будуть в цьому зацікавлені. Якщо тебе таке зацікавило, переходь в мою офіційну телеграм-групу, в якій вже будемо збирати команду і в якій будемо уточнювати різні питання по цьому. Тому якщо тебе зацікавило, переходь в телеграм по посиланню в описі нижче. Повертаємося до відео. Разом з оновленням додадуть різні 2D стилі під різні події. Мало кому цікаво, але їх додали. Слідкувати за подіями в грі ви можете в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Ще з цікавого є нові танки, які будуть начислені супертестерам, коли вийде оновлення. Про ці танки скоро на каналі буде окремий відеоролик. Повірте, там є на що подивитися. І я думаю, може закинути канал та піти в бета-тестери. Та я жартую, куди я ж без вас. Ще з цікавого є нові танки, які будуть начислені супертестерам, коли вийде оновлення. Німеччина — це Шверталь ТТ 10 рівня, акційний, механіка, ракетні прискорювачі, трішки по ТТХ гармати пробіжимося. Шкода за постріл 700 одиниць, пробивання базовим снарядом 252, голдовим 320, ДПМ 2269, час перезаряджання 18,5 без обладнання, час зведення 3 секунди, розкид на 100 метрів 0,42, калібр 150, польот снаряду 800 метрів, ціна за снаряд 1400. Е65 Звілінг, ТТ Прем 8 рівня, механіка двохствольної гармати, шкода за постріл 280 одиниць, бронепробивання 221 мм базовим снарядом та на голді 273 мм, ДПМ 2500, перезарядка 6,71 обидві гармати, затримка між пострілами 1,5 секунди, час зведення 1,92, розкид 0,34, калібр 88, швидкість польоту 1000 метрів. Віндхант ПТ 8 рівня, акційна механіка, гідропневматична підвіска, активується по кнопці. Шкода 320, бронепробивання 265 мм, на голді 305, КД 7,9 секунд, ДПМ 2430. Час зведення 2,4 секунди, точність 0,36. Стабілізація 0,30 під час руху, 0,20 при повороті корпусу, 0,10 при повороту гармати. Калібр 105, швидкість польоту снаряду 1100. ВЗ-60С, ТТ 10 рівня, поки що прем. Гармата. Шкода 450 одиниць, бронепробивання 258 базовим та на голді 315. КД 1122, ДПМ 2400, час зведення 1,92, розкид 0,32, калібр 122, швидкість польоту снаряду 970 метрів на секунду. СДТ-58 Вікодав, СТ 9 рівня, прем, механіка двохствольних знарядь, шкода 390, бронепробивання 245 мм, На голді 294, КД 9,4 секунди, ТПМ 2490, час зведення 2,11, розкид 0,3, калібр 105, швидкість польоту снаряду 920 метрів на секунду. ВЗ-62 Джасан СТ 9 рівня, прем, механіка, барабан на 4 снаряди, гармата 2369 ДПМ, шкода за постріл 300, бронепробивання базовим снарядом 244 мм, на голді 310, час перезаряджання 25,89, кількість снарядів 4, шкода в магазині 1200 за 4,5 секунди, перезарядка між снарядами 1,5 секунди, час зведення 2,11, розкид на 100 метрів 0,35, калібр 100, швидкість польоту снаряду 1400. І це поки що ТТХ не змінені, це просто такими їх випустять, щоб ви розуміли, про що йде мова. СЗДВ ВЗ-50 ПТ 8 рівня, механіка охолодження зброї, ДПМ 2905, шкода за постріл 390, бронепробиття 252 мм, базовим снарядом та на голді 294, час перезаряджання 8,5 секунд, час зведення 1,92, час охолодження гармати 9,69, точність 0,26, калібр 122, швидкість польоту снаряду 1120, боєзапас 45 снарядів, вартість снаряду 833 срібла, стабілізація при руху 0,15, при повороті корпусу 0,15 і при повороті башні 0,8. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Поділись враженням від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок на всі сповіщення. Дякую. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, але наразі у мене проблемки з ПК, тому стрімити поки призупинили. А на самих стрімах я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Тож не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте ЗСУ, хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!